Ми знаходимося в художньому кабінеті, в якому кожного дня дітлахи займаються на тематичних годинах. Ну і, власне, біля мене знаходиться пані художниця Наталя Миколаївна, яка і відкоментує, чим саме діти займаються під час її тематичних годин.
Під час тематичних годин по малюванню діти з задоволенням займаються аплікацією, займаються графікою, композицією, дуже люблять ліпити. Дітлахи молодшого віку дуже полюбляють аплікацію з геометричних фігур. З задоволенням ліплять троянди, роблять восьминіжків і дуже-дуже багато інших речей.
Отже, біля мене знаходиться пані Наталія, яка, власне, і відкоментує, чим саме дітлахи займаються на її тематичних годинах і саме як, за допомогою якої методики вони виготовляють такі чудові квіточки та гілочки.
Наша мета, щоб маленькими рученятами зробити оригінальні речі. І на цьому дереві закріпити їх як дерево дружби, дерево щастя, яке лишиться на всі послідуючі зміни.
Зважаючи на те, що ти виготовила бджілку і квіточку, які плани по відношенню до цих двох предметів у тебе?
У мене є котик, він трошки линяє, але коли він любить бавитися маленькими іграшками, я свою бджілку подарую котикові.
В будь-який час, побачивши їх в себе на тумбоці, наша відпочиваюча завжди згадає, як вона класно відпочивала в Буковелі. На часі це все. З вами були телебачення Буковель, папульки, пупсики.